Так, тримайте. Дуже дякую, що допомогли мені з пошуком квартири.
Як ви знаєте, знайти хорошу квартиру в Києві — це дуже важко. А у мене на пошуки були буквально лічені дні. І мій хороший друг порадив піти до консьєржів та запитатись, можливо, є вільна квартира. А оскільки у мене варіантів не було і залишився один день, щоб переїхати, я так і зробив. Та потрапив на Людмилу Дмитрівну. Було видно, як сильно вона хотіла мені допомогти. Історію з переїздом ви вже бачили. Я дуже вдячний своїм друзям, які мені допомагали з переїздом та підняли речі на 20-й поверх. Вони навіть думали, що це пранк, але ні. Я успішно переїхав та спустився вниз, щоб запитатись Людмилу Дмитрівну, що їй взяти в якості подаруночка. Вона сказала, що нічого не потрібно, і рада була допомогти. Та я дізнався, що вона любить морозиво крем-брюле. Зайшовши в магазин, я взяв квіточки, шоколадку і почав шукати те саме морозиво. І я його знайшов.
Так, тримайте. Морозиво раз, морозиво два, воно вгадав. Шоколадка. І отакі невеличкі квіточки.
Я радий, що дійсно на цьому світі живуть хороші люди, які завжди готові допомогти. І рано чи пізно це все повернеться.